Коли востаннє ви замислювалися, чому саме цей монітор стоїть у вас на столі? Чи дійсно він зручний? Ми вже звикли обирати нормальний, звичний екран, аби працював. Але в сучасному світі монітор — це не просто екран, це ваш головний візуальний інтерфейс для роботи, навчання, розваг і творчості. Саме тому в дві тисячі двадцять п'ятому році правильний вибір стає особливо важливим. І сьогодні я покажу вам модель, яка дійсно змінює сприйняття. Acer Nitro X V триста сорок п'ять. Ринок моніторів сьогодні надзвичайно широкий, але якщо подивитись практично, оптимальним рішенням стає широкоформатний екран у форматі двадцять один на дев'ять. Саме таким і є Nitro X V триста сорок п'ять, вигнутий тридцятичотиридюймовий монітор із роздільною здатністю три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок пікселів, частотою оновлення сто вісімдесят герц і яскравістю триста ніт. Сучасна V A-матриця, підтримка H D R десять, охоплення дев'яносто відсотків Adobe R G B. Усе це забезпечує соковите, чітке зображення. І головне, у вас більше простору для будь-яких задач. Робота з відео, вся таймлайн поміщається на одному екрані. Зручно розмістити плагіни та панелі керування. Веб-розробка чи дизайн, додаткові панелі не заважають основному контенту. Excel чи Google таблиці, ширина дозволяє бачити більше колонок одночасно. І при цьому все виглядає стильно: тонкі рамки, антиблікове покриття, міцна металева підставка з регулюванням по висоті, нахилу й оберту. Окремо варто відзначити сучасний функціонал. Наприклад, U S B Type-C з потужністю до шістдесяти п'яти ват дозволяє не лише передавати зображення з ноутбука, а й одночасно його заряджати. Один кабель і у вас чистий організований робочий простір. Крім того, у моніторі передбачено режим K V M. Тож, якщо у вас є і П К, і робочий ноутбук, ви можете підключити обидва пристрої і просто перемикатись між ними без зайвих проводів і зайвих рухів. Один монітор і для особистих справ, і для роботи. Зручно, розумно, сучасно. А тепер про кіно. Більшість сучасних фільмів зняті у форматі двадцять один на дев'ять. І саме на такому екрані вони виглядають так, як задумав режисер, без чорних смуг на всю ширину. Ефект справжнього кінотеатру тільки у вас вдома. І навіть за площею це як великий сорокадюймовий телевізор. Але картинка ближча, чіткіша, а враження глибші. Якщо ви любите серіали, фільми або дивитись YouTube у широкому форматі, це просто інший рівень занурення. Щодо ігор, тут усе ще цікавіше. Частота сто вісімдесят герц і час відгуку одна мілісекунда – це вже стандарт у геймерському сегменті. Але коли ви граєте на такому широкому вигнутому екрані, змінюється саме відчуття геймплею. Наприклад, у гоночних симуляторах з виглядом із салону авто огляд охоплює майже всю передню панель.
створюючи ефект повної присутності. Якщо раніше для цього потрібно було встановити три монітори, втрачати купу грошей і місця, то тепер достатньо одного екрану, без рамок між панелями, без складної конструкції, просто вмикаєте і граєте. В шутерах ви краще бачите бокові кути, у стратегіях більше поля бою, у R P G розкішні пейзажі. А якщо ви стрімер, ви оціните можливість тримати O B S, чат і гру на одному екрані без другого монітора. Це зручно і естетично. Так, не всі ігри оптимізовані під двадцять один на дев'ять, але їх більшість. А звикнувши до такого формату, повертатись на шістнадцять на дев'ять вже не захочеться. Nitro X V триста сорок п'ять – це не просто широкий монітор, це робочий інструмент, розважальний центр і геймерське рішення в одному корпусі. Ви отримуєте більше простору, більше комфорту, більше гнучкості. І навіть за один лише U S B C із зарядкою і підтримкою K V M його вже варто розглядати, а з урахуванням ціни це справді розумна інвестиція у свій щоденний комфорт. Можливо, саме цей монітор стане вашим новим улюбленцем. Не тому, що він потужніший чи найдорожчий, а тому, що він продуманий до деталей і адаптований до реального життя. Ви це відчуєте з першого дня і вже не захочете повертатись назад.